До Коростенської громади прибула благодійна допомога. Жителі литовського міста Укмерге передали сім генераторів та окопні свічки.
Отримали допомогу від нашого побратима міста, міста-партнера Укмерге Литви. Вони передали, привезли нам сім генераторів для потреб містян, ну і для потреб територіальної оборони нашого, нашої, нашого батальйону. З містом Укмерге за оці вісім місяців з початку там війни, коли ми підписали угоду з ними, ми відчуваємо таку реальну допомогу з їх сторони. Вони дуже вболівають за нас, вони стараються на всіх рівнях нам допомагати. Ми їм щиро вдячні за те, що вони про нас піклуються. І всі ці передачі, які вони дають, ми розподілюємо серед наших містян. Ну, я сказав, що два генератори ми подаруємо по нашій тероборони, а ще там п'ять генераторів є, ми будемо для е, пунктів незламності передавати.
Починаючи з двадцять четвертого лютого, литовські друзі всіляко підтримують жителів Коростенської міської територіальної громади. В рамках дружніх стосунків підписано меморандум про співпрацю. Варто відзначити і про потужну підтримку наших військових. Закордонні друзі власноруч виготовляють окопні свічки, долучають до цієї роботи навіть дітей.
З Укмерге до нас приїхали ось такі окопні свічки. Їх виготовляли також мешканці громади Укмерге. Вони і ось такі цікаві в патріотичних таких литовських і в українських кольорах. А також це потужні такі окопні свічки, які, як уже подивилися наші спеціалісти, зможуть горіти до п'яти годин в окопі, тому що вони зроблені дуже гарно і професійно, і за це ми дуже вдячні своїм побратимам. Ачу, дорогі друзі!
Литовські побратими і надалі готові підтримувати і допомагати Коростенській громаді, і ми за це їм вдячні.